Хто швидший? Вихованці спортивних шкіл фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» визначали найкращих у кросі. На бігові доріжки вийшли понад 250 юних спортсменів. Як розгорталася боротьба на дистанції, бачили наші кореспонденти.
Змагання з кросу обласна організація ФСТ «Спартак» проводить другий рік поспіль. Медалі та грамоти розігрують серед спортсменів двох вікових груп.
Крос є таким основополагаючим, можна так сказати, базовим загальнофізичної підготовки. Тому ми хочемо побачити, як за рік наші вихованці виростають саме в цьому плані. А потім вже тренери дивляться на спеціальну підготовку.
Загалом на старт вийшли вихованці шести відділень спортивних шкіл. Серед них триатлоністи, легкоатлети, морські багатоборці, а також боксери, кікбоксери та дзюдоїсти. Найбільш масовими стали забіги юнаків та дівчат молодшої вікової групи.
Було трохи складнувато бігти. Суперники були сильні. Було важко.
Мені дуже сподобалося те, що я сама перша біжала, але так і не змогла перебіжати. Я дуже хотіла перемогти, отримати медаль.
Яскраво виступили представники відділення дзюдо Андрій Шапошник та легкої атлетики Вікторія Фесенко. Хорошу фізичну підготовку показали вихованці відділень дзюдо, триатлону та морського багатоборства. Після завершення змагань переможці та призери, крім медалей та грамот, отримали олімпійські сувеніри. Наступні змагання з кросу мають відбутися наприкінці навчального року. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.